Вітаю вас на парламентському телеканалі «Рада». Це проект «Власний погляд». І наступні 15 хвилин ми маємо змогу спілкуватися із президентом Товариства Червоного Хреста Іваном Усіченком. А насправді інформаційний привід досить цікавий, тому що з 1 квітня по 1 травня щороку проходить традиційний всеукраїнський місячник Товариства Червоного Хреста. Отже, про діяльність організації, про те, як допомагати один одному, зараз і будемо говорити. Вітаю вас, Іван Гнатовичу.
Дякую.
Насправді, з 1 квітня по 1 травня, от в цей день, в цей місяць посилюється, так би мовити, допомога один одному. Але насправді, от коли була така ідея взагалі допомагати один одному? Тому що історія досить довга, це понад 150 років, певно, так уже минуло.
Ідея виникла у швейцарського громадянина Анрі Дюнана в 1859 році, коли він, проїжджаючи по північній Італії, зустрівся з такою картиною, де після великого бою, великої битви, більше 10 тисяч було поранених на полі бою, і ніхто їм не надавав медичної допомоги.
Добре, а як ця традиція дійшла до України, якщо так коротко згадати історію, просто щоб всі розуміли?
Ну, в 1863 році був організований Міжнародний комітет Червоного Хреста. І від цього йде відлік, тому в цьому році відзначається 150-річчя діяльності Червоного Хреста. У 864 році зібралось 5 швейцарців, які організували роботу дипломатичної конференції, було присутні представники 12 держав, і вони прийняли першу Женевську конвенцію.
Угу.
Діяльність Червоного Хреста на території України десь з 1878-80 року, коли він був в складі на території Царської Росії, в складі
Угу. Але потім була Радянський Союз.
в 1918 році як самостійний організувалось Товариство Червоного Хреста України. В 1925-му, знову ж за ініціативу 5 національних товариств, було організовано дуже довго, да?
Ну, це дуже довго розказувати всю історію, але насправді, от, як змінилася сама діяльність із набуттям незалежності України, діяльність Товариства Червоного Хреста, що змінилося? От.
Ну, змінилось дуже багато. До 1991 року Товариство Червоного Хреста як таке воно не було самостійним.
Угу.
По-перше, був в складі Радянського Хреста Червоного Хреста Радянського Союзу. І всі повноваження, які були повинні вирішувати, вони вирішувалися, скажімо, в Москві. І міжнародна діяльність. Це була прерогатива керівництва Червоного Хреста Радянського Союзу.
А зараз як?
В 1993 році вперше в історії Товариство Червоного Хреста України було прийнято, визнано Міжнародним комітетом Червоного Хреста і прийнято до Міжнародної федерації Товариство Червоного Хреста і Червоного Півмісяця. Я можу сказати декілька таких штрихів, що в 1997 році і в 2001 році Товариство Червоного Хреста України вперше таємним голосуванням на Генеральній асамблеї Міжнародної федерації було прийнято до вищого керівного органу Міжнародної федерації, до правління.
Що це змінило, власне, в самій діяльності нашого українського?
Це змінило то, що ми могли, по-перше, впливати на, скажімо, діяльність Міжнародного Червоного Хресного руху. Ми приймали участь абсолютно всіх, скажімо, на всіх форумах, які проводив Міжнародний комітет і Міжнародна федерація Товариств Червоного Хреста і Червоного Півмісяця,
А Україна вигравала, от допомога нам була більшою, да?
і дало можливість залучати кошти з міжнародних структур. Це і наших національних товариств, Міжнародної федерації, Міжнародного комітету і інших міжнародних організацій. Я можу сказати тільки одну цифру. Скажімо, коли трапилась Чорнобильська катастрофа, керівництво Радянського Червоного Хреста не хотіло звертатись до міжнародної спільноти і до Міжнародної федерації за гуманітарною допомогою. І тільки в 1990 році за активної діяльності Червоного Хреста України, я можу це сказати відверто, значить, почала поступати гуманітарна допомога і була організована міжнародна чорнобильська програма, яка Червоного Хреста України, яка і діє до цих пір.
Угу. А які ще програми, окрім цього, зараз набувають, ну, так би мовити, сили, да, і потребують ще більшого залучення і коштів, і людських ресурсів?
Це, ну, скажімо, до цих пір існує і функціонує вже більше 20 років, це програма з Люксембурзьким Червоним Хрестом. Значить, прооперовано, оперуються діти з вадами серця, які не оперуються в Україні. І їде мама і дитина за рахунок Люксембурзького Червоного Хреста на операцію і вихажується там, не було ні одного смертного случаю, випадку.
А за що відповідає Український Червоний Хрест? Ну, власне...
Скажімо, допомога, у нас є програма «Медико-соціальна допомога незахищеним верствам населення». Дуже велику допомогу надавала і Міжнародна федерація, і Національне товариство Червоного Хреста Німеччини, Нідерландів, Франції, скажімо, Австрії, значить, скандинавських національних товариств.
Угу.
Зараз Товариство Червоного Хреста надає допомогу органам і закладам охорони здоров'я в подоланні епідемії ВІЧ-СПІДу і туберкульозу. Зараз з цього року практично всі обласні організації Червоного Хреста включені в цю програму. Це за рахунок глобального фонду, де йде соціальна підтримка і санітарно-профілактична робота, особливо серед дезадаптованих груп.
Угу. Ну, от взагалі, якщо говорити про саму кількість членів товариства, ну, зростає щодня, певно, да? От зараз я вже бачу, понад 8 тисяч людей працюють, але насправді, ну, от які тенденції?
Да. Понад 8 членів товариства понад 8 мільйонів.
А чому от написано у вас на сайті?
Не знаю.
Ну, так, да, мабуть, помилка.
Не знаю, 8, більше 8 мільйонів це члени товариства, які пишуть заяву, дають згоду на підтримку Червоного Хреста. Ну, я можу цифру сказати, що в радянські часи, скажімо, 53-55% населення було членами Товариства Червоного Хреста України.
А чому зараз так мало? Чому це не популярно серед людей?
Ну, ви знаєте, що ну, воно з кожним роком все більше зростає, але ж дуже, мабуть, люди краще жили в ті часи. І 30 копійок тоді, це був членський внесок, 30 копійок. І це була дуже багата організація як Червоний Хрест в Україні. Ми вирішували, ми ніколи не звертались до інших організацій або, скажімо, до уряду України, щоб нам допомогли. Навпаки, ми допомагали уряду вирішувати ті чи інші питання.
Які, наприклад? От в чому допомагав Червоний Хрест?
Ну, наприклад, ну, я згадую, 1988 рік було облесіння, якесь незрозуміле облесіння дітей в Чернівцях. Ну, різні там були причини, не будемо згадувати. І перший заступник голови Ради міністрів, не пам'ятаю прізвище, організував нараду там в Чернівцях. Запросили мене як голову Червоного Хреста України. <clears throat> Потрібно дітям було калорійне харчування і вітамінізоване харчування. Він звернувся до Червоного Хреста, до мене: Іван, чим може допомогти Червоний Хрест? Червоний Хрест говорить, скільки потрібно? Ну, тисяч 30-40. Ми перерахували на наступний день 40 тисяч карбованців, рублів, значить, для підтримки цих дітей.
Угу.
Я вам скажу, в 86-му році, коли трапилася Чорнобильська катастрофа, ми надали матеріальну допомогу 100 тисячам евакуйованих людей по 100 по 100 рублів кожному. І надали кошти на придбання обладнання для радіаційного центру медицини, значить, радіаційної медицини і лікарні в Народичах на 3,5 мільйони доларів.
Угу.
Взагалі десь більше 15 мільйонів доларів. Це із коштів було Червоного Хреста України.
Зараз уже у вас немає таких фінансових можливостей.
Таких фінансових можливостей зараз немає.
І що, можливо, варто змінити, можливо, в самій системі, можливо, в політиці самій, ну, діяльності Товариства Червоного Хреста, як ви вважаєте?
Ми намагаємося зараз, ну ви знаєте, що в небагатьох, скажімо, національних товариствах, де є така підтримка держави. Ми маємо хорошу підтримку держави, уряду, Верховної Ради, адміністрації президента, скажімо, в Україні Український Червоний Хрест має два закони, які прийняті Верховною Радою. Це не багато національних товариств цього не мають. І там є чітка, значить, прописана підтримка держави і місцевих органів влади. Ну, ви знаєте що, раніше і меценати були, якось допомагали більше. Я думаю, що зараз благодійність трошки піднімається. Я можу назвати, скажімо, три організації, які в нас на протязі багатьох років підтримують нас. Скажімо, це компанія Procter & Gamble, яка нам за ні, ну чому не сказати, як люди допомагають.
Угу. Ну, ми не будемо робити рекламу, я думаю.
Це допомога, скажімо, за цією компанією за останні 5 років надали нам допомогу, скажімо, миючими засобами майже на 10 мільйонів гривень.
А вони самі звертаються до вас? Чи ви зверталися до всіх компаній, аби запропонувати?
Вони вже знають, коли, вони вже, наприклад, знають, от в ці дні.
Ну, вони так. А якщо, наприклад, от ви чи пропонуєте іншим, абсолютно іншим компаніям допомогти?
Ви знаєте що, я мог би назвати десятки, сотні організацій, де ми звертаємося, ну і абсолютно нічого.
Угу. І нічого немає, так?
2 роки тому назад ми збирали кошти, значить, використовували, нам допомагали і телебачення, і радіо, і друковані засоби масової інформації. Ми місяць вели агітацію по збору коштів для населення Японії, яке постраждало в результаті аварії на Фукусіма.
Угу.
Значить, ми збирали з горем пополам, ми збирали біля 100 тисяч доларів. Це 90% давали в основному пенсіонери. Це 20, 30, 50 гривень.
Угу. Зрозуміло. От цікаво просто, якраз ми не поговорили конкретно, що ж відбуватиметься в місячник з 1 квітня по 1 травня. Яким чином буде відзначатися ось цей захід?
Ну, по-перше, це активізується діяльність організації Червоного Хреста і, скажімо, з тими ж донорами, і звернення, використання засобів масової інформації, радіо, телебачення, друкованих засобів масової інформації, і розповісти людям, на що йдуть кошти, які будуть збиратися.
А давайте вже зараз розкажемо.
І конкретно.
От давайте зараз також проінформуємо дійсно, на що йдуть кошти, кому ми допомагаємо.
Кошти будуть, це будуть кошти надаватися, допомога буде надаватися самим незахищеним верствам населення, одиноким людям похилого віку, інвалідам.
Угу.
І якраз ми з Радою ветеранів вирішили, що в цьому році якраз починається 70-річчя з визволення України від німецько-фашистських захватчиків допомога, пріоритетна допомога інвалідам і учасникам Великої Вітчизняної війни. Тому я надіюсь на підтримку з боку людей, і з боку компаній, і приватних структур. Так що,
Допомога фінансова в яких рамках? Що це?
ну, хто що може надати?
Або це допомога от якраз...
Хто може надати нам інколи в сільській місцевості не надають, скажімо, грошей, а дають, скажімо, продукти харчування.
Угу.
Скажімо, фермери надають зерно. І тоді ми займаємося цим.
І це також може бути, так?
І це також і організації займаються, роблять із цього борошно, розфасовується воно, і людям роздається ці, скажімо, набори. От, приватні компанії, скажімо, супермаркети інколи нам дають продукти харчування. Ми надіємося, нам допомагає там мережа маркетів «Фуршет». От, надіємося, Кока-Кола надасть, завжди нам надає допомогу. Ну,
Ну, але ті, хто допомагають, все-таки знаходяться. Не всі ж таки байдужі, так?
знаходить. Ні, воно з кожним роком, я вам скажу, ну йде, мабуть, зріє громадянське суспільство.
Угу.
І тут залежить, мабуть, і від нашої активності, як ми будемо, скажімо, висвітлювати діяльність Червоного Хреста. Якщо вона буде більш активно висвітлюватися, і, ну,
А ви активно висвітлюєте? Ну, все-таки в ЗМІ часто з'являєтесь?
намагаємося активно, і нам цьому допомагають засоби масової інформації, так що спасибі їм велике за це, тому що треба, інколи є організації, які не дуже багато роблять, а дуже багато розповідають. Я думаю, що ми навпаки, да, ще недолік в тому, що ми ще мало розповідаємо, особливо на рівні районних організацій Червоного Хреста, районних, міських, обласних організацій.
Менше розповідаєте, так? Угу.
Так що тут повинна дуже бути велика робота.
Ну, певно, коли ми зустрінемося за рік або за півроку, вже будуть зрушення стосовно і розвитку в районах. Я думаю, що головне, що ми зараз згадали, поставимо три крапки. Я думаю, що ми ще зустрінемося не один раз. Я вам дякую, що прийшли.
Да, спасибо.
Нагадаю, гостем студії був президент Товариства Червоного Хреста України Іван Усіченко. Залишайтеся з нами, будьте в курсі найактуальніших подій. Будьте з Радою.
І це 15 хвилин пройшло.